Ну що, шановні українці, тепер офіційно Польща заявила, що вони будуть давати виплати тим громадянам, які захочуть повернутися до себе на батьківщину. Приклад вони будуть брати з таких країн, як Литва та Велика Британія, які вже це проводять. І одразу до вас, друзі, зустрічне питання, або ж до ваших друзів, близьких, знайомих, які перебувають в таких країнах, як Литва та Велика Британія. Чи дійсно там платять тисячі доларів за те, щоб іноземці поверталися в країни, де є підвищена небезпека? А користуючись нагодою, друзі, хочу вам сказати, що ті, хто проживає на території Малопольського воєводства, можуть скористатися якісним супровідом команди, якій я сам довіряю та рекомендую, команда Starmak Documents, яка допоможе вам отримати карту резидента, сталий побит, громадянство, карту тимчасового побиту як від роботи, так і по бізнесу, або ж по воз'єднанню сім'ї, połączenia з родиною. Тому для того, щоб це дізнатися деталі, ви переходьте в опис до цього відео, і там будуть всі необхідні контакти. Або ж якщо ви шукаєте роботу, то компанія Gremi Personal в понад 100 містах Польщі допоможе вам осягнути вашу ціль. Також посилання на форму ви знайдете в описі та прикріпленому коментарі. А ми, друзі, переходимо до того, що Польща заявляє і чому це відбувається. Сьогодні ви дізнаєтеся в цьому відео, тому тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і переходимо. Як нам повідомляє відомий всім портал InPoland, якому я довіряю і рекомендую вам, що незабаром уряд розглядатиме зміни до закону про іноземців. Ви знаєте, на 2025 рік дуже багато змін, ну і неприємних також є, тому що фінансові пороги на ту ж саму карту побиту, громадянство, сталий побит резидента, вони всі піднімуться. Також та сума, яка необхідна буде для того, щоб отримати, знову ж таки, вид на тимчасове перебування чи постійне, він також збільшиться. Бо тимчасово, для того, щоб отримати тимчасове, знову ж таки, перебування, вам потрібно заробляти кошти, платити ЗУС і так далі. І рівень заробітної плати від 2025 року, від початку 1 січня, зросте ще більше. Тому вам треба буде більше заробляти, а отже, роботодавцю більше платити за вас податків і вам за себе теж. Так от, однією з пропозицій уряду польського є виплачувати гроші іноземцям за виїзд із Польщі та повернення на батьківщину. Питання до вас. Ви готові зараз повернутися на батьківщину, якщо вам заплатять 5 тисяч доларів? От так візьмемо до уваги. Тому що в Польщі так ненавидять українців деякі, знову ж таки, персонажі, що вони готові, напевно, і по 5 тисяч доларів заплатити. А якщо ж ви не знаєте таких унікумів, але хтось вам каже, виїжджай звідси українцю, то скажіть, дивіться, уряд Польщі пропонує мені заплатити 1000 доларів, але я не хочу. Якщо ти мені заплатиш 5 тисяч доларів, то я звідси виїду. Але ви, звісно ж, подумайте, куди виїхати.
У Міністерстві внутрішніх справ та адміністрації вважають, що перші гроші іноземцям, які виявляють бажання покинути Польщу, почнуть виплачувати не раніше 2026 року. А чому ж така дата? Саме 2026 рік? Вас нічого це, знову ж таки, не підбадьорює до чогось? А я вам скажу, до чого вам рухатися, чому така дата. Відповідні постанови спочатку має ухвалити уряд, а потім запропоновані зміни винесуть на голосування Сейму та Сенату. Подібні рішення, я вже сказав, що діють у Литві та Великій Британії. Наприклад, Литва платить 1000 євро за те, що біженець захоче повернутися до себе в країну, де є підвищена небезпека, а от Велика Британія аж 3000 фунтів платить за те, що людина, яка подалась на тимчасовий захист та отримала його, повернеться в країну, звідки вона приїхала, або ж звідки вона походить. Ну і дуже важливе рішення, друзі, що іноземець сам повинен виявити бажання повернутися до себе в країну. Я ще раз хочу, друзі, уточнити у вас, чи готові ви були повернутися до себе на батьківщину, де рівень небезпеки є досить високий. І хочу ще вам зазначити, друзі, що в Польщі проживає близько 2 мільйонів українців. І та ситуація, яка знаходиться на сьогоднішньому тлі тих відносин польсько-українських, ну, вона не на найкращому рівні. Тому що бачите, що все більше і більше через політичні баталії українців звинувачують в тому чи в іншому напрямку, і навіть іноді українці можуть бути непричетними до тих, знову ж таки, часових подій, в яких ми зараз з вами проживаємо. І я вам навіть не буду називати, що це за події, бо ви прекрасно їх знаєте. Зараз вибори президента в 2025 році. Тому влада того чи іншого, знову ж таки, уряду або ж політичної ланки буде обіцяти для свого народу дуже багато чого. І така цікава річ, це тільки мої, друзі, припущення. От погодитеся ви, що політичні партії, які йдуть на вибори, вони завжди обіцяють щось, а потім роблять такий поворот на 180 градусів. І те, що вони обіцяли, зовсім не роблять, а навпаки, ще гірше роблять. Або ж краще, якщо гірше обіцяли перед виборами, хоча такого не буває. Так от, є така партія «Конфедерація», яку багато хто з вас ненавидить, правда? І я в тому числі. Тому що вони постійно критикують громадян України, українську владу, взагалі українців, які знаходяться в Польщі та отримують будь-які виплати, хоча не всі отримують і живуть на безкоштовних виплатах і так далі. Так от, я хочу вас запитати, а чи не думали ви, що така партія, якщо б вона прийшла до влади, або ж президентом став один із політиків цієї партії, членів цієї партії, що б якби він зробив зовсім все навпаки? От цю нелюдяність, яка зараз є в поляків до українців, вони б змінили повністю на 180 градусів. Чи вірите ви в такий от факт, який би міг стати, або ж міф? Міф, ми сьогодні його назвемо міфом. Тому що Славомір Менцен, якого я завжди поважав, він зараз то туди, то туди, то туди. Ну, слухайте, така політична кар'єра, напевно, в кожного політика. Що вони не самі вибирають, що їм треба говорити. Їм пишуть сценарій, і вони роблять те, що їм скажуть. І те, що будуть платити в Польщі кошти за те, щоб українці поверталися в Україну, це не тільки українців стосується. Це стосується всіх іноземців, яким нібито говорять, що не буде тих самих, знову ж таки, центрів для біженців Польщі, не буде їх розширень. А якщо ми подивимося на польське телебачення, то говорять всі, що будуть їх багато будувати, цих тимчасових центрів, бо біженців буде Польща приймати все більше і більше. І це не говориться тільки про українців. Хочу ще раз наголосити, тому що на тимчасовий захист громадян України в Польщі подалося близько 5-6 тисяч. Це мізерна цифра, і ви самі розумієте, що от питання до вас: якщо вам заплатити 5 тисяч доларів, ви повернулися в Україну? Ну от відповідь дайте чесно, будь ласка. Ну, тому що я б не повернувся, це точно. Тому що, дивлячись на ту ситуацію, яка зараз відбувається в Україні, що по телевізору говорять одне, а в дійсності виконують зовсім інше, і те, що от зараз заявляють, що в ТЦК працюють цивільні люди, які не здатні бути об'єднані в громади, ну і це болить, тому що хтось говорить, що ТЦК – це освічені бійці на 99%, а хтось говорить, що це цивільні люди. Кому вірити, не знаю, але от обіцяють ТЦК розформувати і створять нову організацію, яка далі буде продовжувати наслідувати те, що робить ТЦК. Плюватися просто хочеться від того всього, що вони роблять. Але такі реалії життя. І я всім дякую, друзі, хто слідкує за мною. Так, зараз поки що йде така тиша. Але ви знаєте, що після глибокої тиші відбувається дуже багато негативних змін. І от зараз ми очікуємо на зміни, тому що пройшла та хвиля виборів президента Сполучених Штатів. Ви бачите, як біткоін полетів вгору, як сильно міняється зараз ринок взагалі. І як це вплине на Україну, ми можемо тільки спостерігати за цим. А у мене ви це будете дізнаватися першими. Тому підписуйтесь, щоб це не пропустити. На сьогодні в мене все. Сподіваюся, що я допоміг вам роз'яснити, хто отримує виплати, а хто не отримує. Звичайні робочі ніколи їх не отримають. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на канал.